Добрий день, колеги-пасічники. Хочу показати, як я пересаджував з ящика з темок, з мін такі круглі міни у вулик. Рій поселився, е, затягнув отакий трухлий ящик. Мені сказали: "Федорович, подивися, там рій з ящиків у темок". Під'їхав, дивлюся, сидять, знизу заглянув, там дна половини немає. Подивився, сім стільників, але як можна бачити, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять стільників. Е, Поселив у чотири вулика, розсадив його. Е, Надер із нього стільників, язиків цих. І що? В ос- в більшості випадків у них, видно, не видно, верхній, е, верхня сторона е, комірки така, як е, вощину ставимо в український вулик, перевертаємо її на дев'яносто градусів, получається паралельно землі верхня сторона комірки, в основному таке, і тільки декілька, тільки декілька язиків були оттягнуті гострим кутом комірки до гори. А то центральна частина, та, що має забарвлення, там десь розплод, то виходить, що... А ні, цю теж взяв. Так, вона так. Тут теж ця, цього, що стільника взяв, верхній, верхній гострий. Также, да, верхній гострий кут, а сьо язик, то тут горизонтальний. Тобто в більшості верхній, верхня сторона угла комірки, верхня сторона паралельна землі. Тобто, так як ми, е, хто слідкує за моїм відео, я розповідав, що е, бджоли строять, коли великий відтягують язик, це на рамку на Данівську, то вони, коли самі будують без вощини, то вони перву, первого язика відтягують від льотка гострим углом вверх, а задній горизонтальним. Тобто і так, і так. В даному випадку вийшло, що більшість комірок це були горизонтальні. Ну і зняв відео, так як у мене сідав телефон, я його раз поставив, як я пересаджував, там був два відсотки зарядки, потух, другий раз підзарядив те саме, то зараз показую, як я пересаджував, як то я там робив. Ну це хочу звернути вашу увагу, що для бджіл без різниці, як ми ставимо вощину. Тобто, чи в український вулик, чи в Дадан. Перевертаємо її, чи не перевертаємо. По цьому прикладу роя ми бачимо, що це Для бджіл однаково. Вони як хочуть, так і строять. Доброго дня. Сьогодні вночі було вже плюс один градус. Із ящик з-під темок залетів рій. Я його переставив, поставив на противень, закутав і привіз. Зараз буду пересаджувати. Значить, ящик трухлий, сім, сім стільничків витягнули. Зараз побачимо. Буду дивитися, що тут таке. І так, час пішов. З-під низу вони там літали, дна немає, ну, трухле дно. Е, на рахунок того, кажуть, що там ящики обробляються, не обробляються. Так, ящик склеєний. Як його відкрити? Там з-під низу було видно, що сім рамок, вони сім стільників. Рій отстроїв. Угу. Як його тут розірвати, не знаю. Якось пробую. Погано, що не можна догори. Треба було б тут открутити, щоб рівно зняти. От. Не підготовився. От. Ну нічого, буду подимати. Що там воно подимається? Так, бджоли літають. Димку, отут їх був льоток. Мед є, е? Уже дають. Уже дають меду. Знімається на кришки. Все приклеєно до кришки. Якось так. Все це рветься. Геть. Добуваємо мед.
Там ще два вулика є, піду туди струшу. Так, процес це поки вбираю. Треба було взяти якесь, якусь посуду на мед. Ай, вай, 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 що тут робиться? Все обривається. Розплоду. Розплоду вже нема. Іду за посудою. Так, приніс відро. На стільники щітку взяв. Значить, руки помив, облизував руки у меду, то мед липовий, в тому числі. Значить, рій прилетів ще до липи. Кажуть, що ящики оброблені, ракети обробляють, щоб гризуни не заводились. Спеціальним гіть йолки важке з медом. Спеціально то, колись голуби привозив, то поки довіз, голуб пропав. Але тут поселилися бджоли і живуть, слава Богу. Так, тут трошки є бджіл, піду в той вулик. Я в чотири вулики пересаджую. Опа. Думка пересадить у чотири вулики. Що можна перенести на стільниках, перенесу в ті два і, і в ці два.
Поки я страшно працював, викидаючи стільники, сіла батарейка. Не вдалося все зняти. Ось о, ці два вулики відкриті, в які я зараз буду пересипати. І, відповідно, ці два. Значить, стільники викинув. Е, рій, он сидить під верхом, тут сидить. Зараз буду чашкою їх пересипати по вуликах. Значить, стільники виривав, не знаю там, на чому воно перервалось відео, скажу, що поки е, половина стільників була, е, направленості комірок була половина у, е, з гострим верхнім кутом, половина із горизонтальним. Отак я роблю чашку і несу в ту сім'ю. Постараюся по дві чашки в кожен вулик. Бджоли розлізлися, не виходить. Буду змітати. Я б сказав, бджоли не злі.